Про гроші ми говоримо сьогодні і про нестабільну економічну ситуацію в Україні. Це програма «В об'єктиві», я Мар'яна Підковська, і в мене в студії є вже новий гість. Це Ростислав Слав'юк, професор, доктор економічних наук, завідувач кафедрою банківської справи Львівського інституту банківської справи. Я вас вітаю, пане Ростиславе, в нашій студії.
Доброго дня.
І ви точно знаєте, що коїться з нашою гривнею, і розкажіть, що з нею відбувається і чого чекати далі.
Ну, очевидно, що всі ми бачимо, що коїться. Але якщо говорити про те, чому коїться, то я би так сказав, що грузинські реформатори оцінили українську економіку як найгірше реформовану в усьому СНД. Можете уявити собі. Тобто, все-таки причиною того, що зараз відбувається, є тотальна нереформованість всіх сфер. Енергетика, фінансова система, бюджетна система, податкова. Тобто вони в нас настільки нереформовані і запущені, що фактично гривня не може просто втриматися. Тобто це треба реформувати, починати з чогось хоча б.
На всі причини реформи є свій винуватець. Хто винен в цьому?
В даному випадку я би так сказав, все-таки парадокс полягає в тому, що у нас зараз виявилося, що населення України є більш навіть фінансово грамотне, більш патріотичне, більш, можливо, економічно скероване на перспективу, ніж наша влада. Ви розумієте? Тобто це якийсь нонсенс абсолютно. Ми вибираємо владу, яка гірша за народ. Тобто так є. І я боюся, щоб уряд теж не виявився гірше за народ, за тих консультантів, волонтерів, за експертів. Розумієте, це трошки лякає.
Завжди новообраний уряд, новообрана Верховна Рада каже, усьому винні попередники. Так? В чому винні попередники і що ми маємо після них?
Ну, все-таки треба визнати, що попередники винні в тому, що вони, слово інакше не можу сказати, роздерибанили резерви валютні, це однозначно, тому що за останній рік це був просто дерибан. Вони все-таки залишили достатньо розхитну взагалі фінансову систему. Я скажу так простіше, що фінансові системи, саме якщо брати блок банків, то дуже велика чисельність банків все-таки була замішана в різних, будемо так говорити, тіньових схемах, було відмивання грошей. Тобто останні роки це настільки набрало обертів, що фактично тіньова економіка замінила реальну економіку. Тобто це страшно було, розумієте? І ті всі схеми обслуговувалися сім'єю, обслуговувалися різного роду урядовцями. І можна сказати, що вони нам лишили не просто розвалену фінансову систему, а вони лишили схеми, які дуже важко зараз руйнувати. Тобто в кожному десь банку є якась частинка чогось. І от зараз це треба руйнувати, розумієте? Просто руйнувати реально. Тобто треба відсікати як спрут потрошки. І от в цьому сенсі я би так сказав, що банківська система таки зараз, ну, пробує позбавитися, десь очиститися. Тобто навіть банки самі не хочуть тих схем, бо вони бояться, є фінмоніторинг, треба все-таки забезпечити прозорість. Є міжнародні експерти, які теж це роблять. Тому за великим рахунком банківська система мусить очиститися.
Але якщо говорити про інші сфери, то якщо ми не почнемо реформи в енергетиці, а там страшна дуже річ, якщо не почнемо реформи в бюджетній сфері, в податковій сфері, то, як моя бабця казала, все на ніц. Розумієте, тому за великим рахунком мусимо це почати, особливо енергетика, там такі жахи. Це корупція, корупція, ще раз корупція.
Великі надії покладали новообрану главу Нацбанку Гонтарєву пані, так? Виправдала вона надії українців чи ні?
Я би так сказав, що все-таки вона є кризовий менеджер. Але, на жаль, вона не макроекономічний кризовий менеджер. Тобто цього не вистачає. Вона не бачить все-таки макроекономіки. Вона працює як з фірмою. Ефективно працює, але як з фірмою. Але друга сторона, якщо би навіть прийшов дуже ефективний керівник зараз в НБУ, то якщо не забезпечить хоча б якийсь початок реформ, ну, то хоча б бюджетна, хоча б податкова, то Нацбанк ніколи не справиться з проблемами. Абсолютно. Тобто грошова система, вона не є сама по собі. Те, що в економіці є, вона відображає. От і все. Якщо економіка кульгає, то логічно, що гривня не буде триматися.
Гривню не так давно відпустили у вільне плавання. До чого це призвело і до чого далі призведе?
Ну, я би так сказав, що це вільне плавання. Я вже, до речі, говорив, по-моєму, вам навіть колись говорив, що треба було гривню відпускати потрошки. Тобто, на жаль, ті попередники, як ми кажемо, вони цього не робили, але треба було відпускати по копійці, по дві, по три, і ми мали би нормальний курс. Ми б зараз мали би курс, наприклад, там 12,50. Тобто він був би рівноважний. Але якщо в нас час від часу стискують, а потім відпускають, то всі фізики, скажімо, знають, який ефект буде. Пружину відпустив, вона стріляє. Тобто, за великим рахунком цього робити не треба було. Коли зробили якісь адміністративні трошечки такі впливи, відразу ми стиснули, а наступна фінансова пружина. Тобто це логічно. І от коли було 12,95, домовлено просто, це ж не було якось зафіксовано, просто домовлено. І тільки сказали, що ми це усуваємо, відразу пружина працює. Тобто логічно. Але я би сказав, тут ще такий фактор є. Все-таки не треба відкидати той фактор, що населення дуже панікує. Тобто паніка для фінансового ринку, для грошового ринку, паніка – це смерть. І якщо сьогодні на руках населення є величезні суми, ну по-різному оцінюють, дехто каже 70 мільярдів доларів. Ну повірте, така маса іноземної валюти, вона дуже тисне на вітчизняну. Я більше того скажу, що я противник того, щоб в нашій системі настільки велика була роль долара. Треба потрохи було відходити від цього. Подивіться, що в Польщі є, що в інших країнах. Польща навіть не хоче євро. У них прекрасно злотий дає, справляється з грошовою системою. Тобто я би так сказав, що нам треба було відходити від цього, а в нас долари та більше того. Ви запитайте, зараз квартири продають, що за гривні хтось продає? Казали, буде тільки 120 тисяч. Ну, різні були пропозиції, там все. А хто зараз виконує цю норму? Не в гривнях, в доларах несуть пачками ті гроші. Тобто фактично ми підмінили грошову валюту, а тепер кажемо, ні, так треба якось. Ні, треба було не підміняти. Тобто треба все-таки відходити від використання доларів в розрахунках. Я би взагалі заборонив купівлю валюти за готівку гривневу. Карточка з гривнями і, будь ласка, і безготівково на рахунок долар так само.
Чому має бути така кількість готівки на руках? Тобто, фактично сьогодні, вибачте, десятки чи сотні тонн тої готівки по руках бігають.
Можливо, через нестабільність банків?
Це... Ні, це просто взагалом слово таке називається відсталість. Це феодалізм. Як колись, розумієте, бігали з панчохами грошей. Все. Це феодалізм. Треба від цього відходити. Має карточка бути, має бути рахунок. Людина має взяти карточку, піти розрахуватися. Каже, я їду в Польщу, мені треба $300. Ти візьми собі карточку та їдь. Ні, він везе гроші.
Ви згадали про значиму роль долара і, мабуть, через те багатші стали втричі багатшими, так, а бідні втричі убогими. Принаймні, така думка побутує сьогодні серед людей, і на це запитання давав відповідь ваш попередник у студії. Хочу почути від вас відповідь. Це насправді так?
Ну, ви знаєте, це завжди, це закономірно, абсолютно. Але тут ще один є момент. Ми, крім цього правила, яке працює в всьому світі, тому що коли відбуваються такі катаклізми фінансові, завжди страждають найменш забезпечені. Це завжди. Але є друга проблема. Ми в Україні маємо ще, наприклад, такі факти, наприклад, скажімо, газова сфера. Чому сьогодні є плата за газ такою, як вона є, і чому мають багаті платити мало? Сьогодні багаті повинні платити десь 5 разів більше, ніж бідні за газ. А тут виникає подвійний тиск. На бідне населення тиснемо курсом долара, плюс ми маємо низку соціальних пільг. Ви розумієте, сьогодні пільги, які має, вибачте, тут жорстоко, але міліція, СБУ і інші і так далі, навіть МНС. Ті пільги більше набагато, ніж бідного населення простого. А хто це покриває? Тобто ми з вами, той, хто працює, платить податки, ми мусимо покривати це. Виникає питання, чи оправдано? Напевно, що ні. Тобто виникає така ситуація, що через нереформованість на бідних тисне і курс долара, чи гривні, давайте так, і тисне ще оця система нереформована пільг, розмірів комунальних платежів, вартості газу, електроенергії і так далі. Тобто це треба міняти. І має бути так, щоб плата, наприклад, за газ багатої людини повинна компенсовувати плату бідної. Це нормально є. Якщо людина не може заробити, чи вона пенсіонер, чи інвалід, інвалід повинен бути захищений. Значить, має, вибачте, Тигіпко, чи навіть Яценюк, чи Порошенко, має платити за газ так, як багатий, а не так, як бідний. Розумієте, це логічно. От тому, чому зараз бюджету це? І виникає така ситуація, що якщо ми маємо курс новий, значить в бюджеті плата за газ, який використовується, як компенсація, буде більшою. Тому що що таке за $100 800 гривень, а що таке за $100 1600 гривень? Це, по суті, в бюджети в два рази більше треба закладати компенсації за той газ, який використовується. Але, знову ж таки, в чому ще біда? В неефективності, наприклад, тих систем. Я казав, нереформованість. Наприклад, Енергетична система не реформована, значить, там є можливість зловживання, є пільги, є платежі, які абсолютно не оправдані, є розрахунок собівартості абсолютно не оправданий. Так само комунальний. Ми рахували по деяких видах витрат в комунальній сфері, у нас є в 3 рази вище завищені тарифи. Розумієте, в 3 рази. І кажуть, що треба підняти. Так може треба економити чи ефективніше це робити? А для чого піднімати весь час? Тобто в тих сферах всіх треба впорядкувати. І тоді людина не буде страждати під тиском фінансовим, тобто курсу гривні, і під тиском нереформованості, тому що нереформованість тисне завжди на бідне населення. Тому реформи потрібні не багатим. Багатим реформи не потрібні, бо багаті мають можливість зловживати, використовувати пільги, використовувати різні доступ, який в них є, а бідні завжди страждають. Це парадокс.
Я з вами погоджуюся, але маємо те, що маємо, як казав наш президент колишній.
Так, так.
І людей знову ж таки лякають підвищенням тарифів на газ, на електроносії і на все майже. Наскільки відсотків, чи можете ви спрогнозувати, слід чекати цього здорожчання і на що?
Ну, давайте тоді будемо відвертими. Якщо у нас росте курс долара, то ті енергетичні ресурси, які ми купимо, автоматично вже зростуть. Тобто хочемо того чи не хочемо. Але я вже сказав, що треба тарифи піднімати таким чином. Людина, яка використовує 100 кубів газу, і вона є бідна, має доходи 2000 гривень, вона має один тариф. А людина, яка має будинок, який має 1000 квадратних метрів і використовує 10 тисяч кубів газу, вона повинна мати інший тариф. Розумієте? Тобто, за великим рахунком, я би сказав, що зараз такий момент, коли треба це все впорядкувати. Більше того, я скажу ще інше. На газовому ринку щороку, це не я сказав, це енергетики, 3 мільярди кубів газу просто крадеться. Це тінь, яка просто щезає. На сьогодні немає лічильників на газ, немає. Тобто ми зараз маємо парадокс такий, що ні на вході, ні на виході ніхто нічого не обліковує. А кому це вигідно? Це вигідно тим компаніям, які просто-напросто постачають. Як вони з ким працюють? Я вам скажу, в Києві є такі ситуації, коли приходять високопосадовці чи інші структури, кажуть, мені там треба закрити суму якусь за газ. Ну це дико просто, розумієте? Списують борги, такого не може бути. Все списання боргів, будь-які пільги – це тільки падає на плечі простих людей. Тому що вони або мусять платити більше, або з бюджету в них забирають. З бюджету забирають не на них, а на багатих. Це ж парадокс, коли ми навіть за вугілля даємо дотацію, кому ми даємо? Ми що даємо тим робітникам ту дотацію? Отримує Ахметов чи інша людина, розумієте? Вони ж ті дотації забирають в вигляді прибутку потім. Більше того, вони беруть за газ, потім вони ще вмудряються за електроенергію і фактично кілька разів обирають бідну людину. Кілька разів. Тому за великим рахунком реформи, реформи. Притом, я би так сказав, що нам треба провести такі реформи, щоб 2 місяці ми плакали, але потім будемо сміятися. Ну це правда. Інакше не буде. Якщо ми будемо зараз просто кипкувати, там ходити і казати, та якось воно буде, Це біда буде. Тобто в нас виходу просто реально немає. А якщо не буде реформ, я думаю, уряд буде десь, ну так, орієнтовно до середини лютого. Все. Без реформ вони просто задушать самі себе. Тому що в них не буде ні грошей, ні енергії, ні довіри населення, і буде просто кінець цієї влади, яка є. І це все.
А наскільки залежить від нового уряду стабільність економічної ситуації?
На 100%. Рівно на 100%, абсолютно. Тому що будь-яку реформу, якщо у нас є час, я ще скажу таке просте, можна хоча б облік в чомусь ввести. У нас сьогодні в Україні ніхто не знає, скільки привозять пасажирів, скільки виробляється зерна, скільки вирощується худоби. Ми не знаємо нічого сьогодні. Почати хоча б облік, сказати, з 1 грудня абсолютно всі мають ввести касовий апарат, мають облікувати, що виробляється, зважити, скільки є і так далі. Ну це треба робити просто. Це просто приймаються прості рішення. Реформи – це просто. Розумієте? А оцей хаос – це складно. <laughs> От і все.
Судячи з тих кандидатур, які пропонують в новому уряді, і які мають дотичність, будуть мати дотичність до економіки, чи вірите ви все-таки у реформи після того?
Я би так сказав, що там, напевно, не тільки буде визначатися рівень швидкості чи ефективності реформ, не тільки від того, хто буде першою особою, а кого візьмуть ще другою, третьою, четвертою особою, яка буде команда. Тобто, все-таки я би так сказав, що в нас сьогодні важливо, щоб крім міністра ще появилася команда. І він ту команду підбирав. Але щоб він підбирав команду не з там своїх близьких і так далі. А все-таки зараз стоїть питання про те, що треба технократа, ну такого, вибачте, трошки циніка, який сказав, що треба, так як грузини робили. Вони збиралися, сварилися, сердилися, сказали, що завтра вводимо. А дехто казав, ні, ну це ж буде катастрофа. Ні, завтра вводимо. От і все. Я б ввів би з 1 грудня, наприклад, облік на все. Сказав би, те, що не обліковується, обкладається штрафами. В міжміські перевезення, касовий апарат водія, міські перевезення, всі тільки з талонами. Просто сказати, що інакше далі карається. Ви не повірите, це введуть за тиждень всі. За тиждень. В Польщі сідаєш в міжміський автобус, стоїть касовий апарат. Все. Облік. Тобто реформи – це облік, це контроль, а далі воля нашого уряду. І все піде. Абсолютно. Піде настільки, ви повірте, що в нас сьогодні ВВП є на 40% занижений. Це те, що крадеться. От і все.
Відійдемо від реформ. Цікава відповідь на таке запитання, цікава ваша думка. Прочитала цікавий такий вислів, навіть думку людей про те, що Україна не повинна, українська влада не повинна вкладати і забезпечувати електроенергією Крим, так звані ЛНР, ДНР. Чи зможемо ми за рахунок цього зекономити і як у нас буде тоді ситуація, коли ми відмовимося від цього?
Я зрозумів вас. Моя думка така. Ну, економічну війну вести не зможемо. Ми не здатні до того. Є дуже простий спосіб.
Хай платять. Тобто за все, що споживають, платять. Там, де нема платежу, виключати. Тобто за великим рахунком не треба якихось санкцій. Просто плата, споживання. Чому ми маємо наше населення зараз ставити в нові тарифи, в умови нових тарифів, а в Крим, наприклад, давати на пільгових умовах? Хто таке сказав? Тобто це має бути ціна світового ринку. Якщо в нас буде умовно гривня, в них має бути світова 2 гривні, поставити 2 гривні. Якщо пройшов місяць, не заплатили, сказали, що передоплата. Так само, як Росія нам пропонує. Тобто треба просто працювати в умовах ринку. Українці – це сама, вибачте, така ліберальна нація. Пора зрозуміти, що якщо ми хочемо жити добре, треба трошки стати цинічними і до себе, до всіх оточуючих. А якщо будемо такими лібералами, ми будемо весь час ходити в порваному взутті, скаржитися на владу і думати, ой Боже, коли ж це буде краще? Ну це, розумієте, економіка – це цинічна штука. Її треба поважати в кінці кінців.
З електроенергією розібралися, як бути з пенсіями пенсіонерам на окупованих територіях.
Ну, якщо говорити про Крим, ми вже це питання не піднімаємо. Якщо говорити про Донецьку, Луганську область, то я би так сказав, що я це рішення підтримую. Я вважаю, що це єдине правильне рішення. І більше того, я би так сказав, що, на жаль, якщо в тій території до самого умовного кордону стоять російські війська, то виникає логічне питання, чи має право взагалі за міжнародними правами Україна переміщувати на ту територію якісь фінансові ресурси? Я би сказав, що ні. А друга сторона, я тут скажу, що теж цинічно, коли надходить маса матеріалу з того ж Донецька, присилають мені. Розумієте, люди, які стояли за Росію, люди, які кричали бандерівці, люди, які, в частині пенсіонерів навіть, які кричали знищити київську хунту і інше, і зараз вони кажуть, но платіть должны українці. А чому? От якщо брати цей моральний аспект, ви знаєте, я хочу сказати, що теж таке, тут теж треба трошки бути циніками. Не можна ворогу платити. Я так скажу, хто хотів, хай виїжджає. І просити за кордону, хай допоможуть нам з облаштуванням житла, а зрештою, може хтось хай в Європу виїжджає, це не страшно є. Хай візьмуть програму переселити там 1000 людей десь тимчасово на 3 місяці в Польщу. Це нормально. У них є маса різних хостелів, де можна просто перезимувати, а потім назад. Різні є програми. Німці пропонують різні програми. Але ворога годувати не можна, тому що це, в принципі, нам завершиться бідою. І все. І бідністю для нашого населення.
Ми годуємо ворога, а нас годує Європа. Маємо вже велику кількість позики від МВФ, так? Чи не прийдеться нам віддавати вдвічі більше?
Так, прийдеться віддавати вдвічі більше, тому що беремо то ми в валюті, а віддавати треба буде з бюджету, тобто треба заробити гривні, і якщо буде курс умовно 20, чи хай навіть 16, це доведеться платити більше. Тобто моя все-таки така думка, що брати зараз кредити треба, без сумніву.
Але якщо ми не почнемо реформування, то фактично, я би так сказав, що тим урядовцям, які зараз будуть брати кредит і надіятися на якийсь там випадок, їм треба вже купувати білети десь в Буркіна-Фасо чи ще кудись. Чому? Тому що фактично вони розвалять фінансову систему. Дефолт – це не є просто якась економічна, там, скажімо, подія. Справа в тому, що українці – нація, яка не греки. І я боюся, що просто в кінці кінців можуть уряд вибрати на площі. Розумієте, це саме страшне. Це біда. І тому за великим рахунком все-таки в нас ситуація трошки інша. Тобто ми маємо ситуацію не таку, як греки. Ми маємо надзвичайно багату державу і надзвичайно бездарне керівництво. Якщо зараз це все облікувати і почати реформи, я вам ще раз кажу, середня зарплата сьогодні в Україні, я вважаю, повинна бути на рівні 1000 доларів. Я співставляю, я працюю за кордоном, дивлюся, які це показники. Ми просто маємо сьогодні тотальний грабіж населення. Просто тотальний на всьому. Електрика, газ, вода, фінанси, скрізь. Все. Грабіж. А якщо ми це перестанемо грабувати, нам доведеться віддавати легше.
Крім тотального грабежу, інвестори бачать загрозу дефолту, так, в Україні.
Ну, то, власне, це про це мова. Тобто, якщо ми не маємо можливості в бюджет це все висвітити і повернути, розумієте, то логічно, що тоді в нас не буде з чого розраховуватися. Значить, що треба зробити? Змусити всіх платити податки, наповнити бюджет. На сьогодні, моя думка, бюджет мав би бути доходна частина десь на 40% більше. Це моя думка. Я такий експерт. Але десь на 40% має бути більше. От вам платежі за боргами.
Пане Ростиславе, наближається наша розмова до кінця і хочу почути відповідь на останнє запитання. Радше більше пораду. Так, порадьте, що робити людям, як вести себе і чи найгірша сьогодні економічна ситуація в Україні. Багато говорять, що це просто жах, гірше вже бути не може і не було, власне, чи насправді це так, і як люди мають себе поводити, щоб не впасти в паніку остаточно, так, як бути?
Ну, я можу таке одне сказати, що, в принципі, треба брати приклад з тих волонтерів, які сьогодні працюють. Вони не розвішують якісь там антимонії, розумієте, і не плачуть. За великим рахунком, чим будемо ми зараз в собі виховувати міцність, тим більше шансів нам потім жити краще. Якщо ми таки спасуємо, мені донька дуже гарно сказала, от є ті, хто зараз просто руйнують психіку, вибачте за це. Ми повинні сказати, що я не хочу цього. Тобто треба вчитися протистояти, це перше, домагатися свого, але третє, я б сказав, просто карабкатися. І не дозволяти, щоб хтось сідав на голову. Просто не дозволяти. Ми така нація, яка не любить цього. Не дозволяти. І я скажу, якщо люди перестануть бути такими лібералами м'ягенькими, повірте, в нас буде суперкласна ситуація. Ми набагато багатші, ніж будь-яка країна Європи.
Надіємося на краще. Це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про гроші. Нелегка у нас сьогодні була тема. І в гостях у нас був Ростислав Слав'юк, це професор, доктор економічних наук, завідувач кафедрою банківської справи Львівського інституту банківської справи. Я вам дякую. Надіємося на кращу економіку в нашій Україні.
Дякую.
До побачення.